Я втекла <laughs> з іншої кімнати. Взяла собі чай, конфету. А я там Тімки увімкнула Огі й Кукарачі. <laughs> Такий крик на всю квартиру. У мене ж голова розболілась. Треба трошки в тиші побути. Прийшла в спальню. Ой, поваляюсь. Просто капець. Олди, олди пам'ятають. <laughs> Що це за мультик? Дурний мультик, але такий смішний. Так що Тімка там дуркує.